Вітаю вас, козороги! Зараз подивимося, що ж тут у вас приховане на липень, скажімо так, та що карти нам покажуть, який у вас буде липень. І почнемо ми з колоди «Небо і земля». Отак от, залітаєте ви в липень із сили, скажімо, да? На силі залітаєте. Це про внутрішній контроль, про терпіння, приборкання якихось своїх там інстинктів, душевну витримку, про м'яку владу, зрілу впевненість, стійкість, сила ніжності, скажімо, благородство, так, і мудра така хоробрість. В роботі це про те, щоб ви тримали темп, не зриваючись на імпульси. У стосунках це про те, що потрібен діалог замість тиску, тому що в силі в цій, да, тут є те, коли ми приборкуємо, коли ми тиснемо на партнера, там, да, це не зважаючи, партнер там в стосунках або в роботі, да, от такого плану. Сила тут в прийнятті. В рішенні приборкати хаос потрібно не зовні, от що там відбувається, а всередині вас в першу чергу. Ідемо далі на телему. О, тут, бачите, у вас відлюдник. Тобто це про самоту, ізоляцію, внутрішній такий пошук, вчитель може бути якийсь там, можливо, ви курси візьмете, усвідомлення чогось, так, духовна ізоляція, сповільнення, споглядання, коли потрібно щось переглянути, так, відсторонитися, скажімо так, ну, це не в поганому, не з непоганої точки зору. Тут навпаки, коли просто потрібно побути на самоті. Тут про старшу мудрість, тишу і відірватися взагалі от від суєти, скажімо. У роботі це потреба в окремій зоні, так, для глибокої якоїсь концентрації. Знову ж таки, або відсторонитися, або взяти на дом роботу, да, більше додому, вдома працювати, щоб вас там ніхто якось не турбував лишній раз, якщо це, звісно, можливо. У стосунках це про паузу, це про віддаленість, це про те, що на відстані стосунки можуть бути, або бажання просто побути з собою на даний момент. В рішенні не боятися тиші, тому що вона вам відкриє відповіді, які ви хотіли почути вже давно. Ідемо далі на Уейта, це в нас вже середина липня. Тут у нас випала королева жезлів. Це може бути людина знаку зодіаку Овен, Лев або Стрілець.
Це про самовпевненість, привабливість, лідерство, магнетизм, творчий такий вогонь, скажімо, чарівність, відкриту таку сексуальність, активну жіночність, авторитет і енергія впливу. Ну і це може просто бути якась жінка, яка, наприклад, вам ну, там, важлива, або просто, да, яка у вас є в вашому оточенні. В роботі це про блиск, про харизму, про таку більш лідерську роль. У стосунках це про привабливість, але з такою ноткою домінування, скажімо так. Хто вільний, це от можливість познайомитися з такою королевою жезлів. В рішенні це про проявити себе, тому що люди дійсно в середині липня будуть тягнутися от до вашого світла, скажімо так, козороги. Далі йдемо на таро тіней. Вам тут випав монах Авель. Що він нам каже? Це про таку жертовність, спокій перед фатальністю, скажімо, про душевну чесність, поступливість, невинність, це незахищеність, це потреба навіть от у вірі. Тут може бути і плач перед якоюсь тишею, так? Чистота у стражданні, відмова взагалі від боротьби за щось. В роботі це про те, що не все вирішується силою, знову ж таки, от тут сила випадала, і от вона майже під кінець липня знову виходить. Іноді тут просто варто відпустити, а не примусово все тримати під контролем. У стосунках це можливе таке почуття жертви або надмірної поступливості теж може бути. У рішенні це про те, щоб ви не дозволяли стати тим, кого, скажімо, зручно втратити, так? Отаке значення тут може бути. Далі йдемо на таро Казанови. А в нас тут вісімка пентаклів. Чудово закінчується для вас липень, це про навчання, якась практика, сексуальна майстерність тут може бути, так як це Казанови, ми обов'язково це сюди додаємо. Техніка і повторення, так, відтачувати майстерність, скажімо так, рутинна насолода, формування, в принципі, стилю, професійна грація, фізичне вдосконалення. Тут як, ну, труд як шлях до збудження, скажімо так, і напрацьовані насолоди. У роботі це просто відточування вмінь, так, от воно вам дасть стабільний результат. У стосунках це про інтим, тут як мистецтво в парі, так, тут про вдосконалення, а не пристрасть на один раз. Тобто хочеться більше вкладатися і більше, ну, пробувати щось нове, да? Піднімати такий рівень, скажімо, на більш вищий. Навіть якщо це не в інтимному плані, а от просто як стосунки виводити на більш вищий рівень. В рішенні це про те, щоб не кидати все, а навпаки напрацьовувати. Саме зараз оце закладається для вас майбутнє, стабільне. Ну, да. Як підсумок по цьому всьому, липень для вас, козороги, це місяць, коли тиха витримка, вона сильніша за гучні прориви, розумієте? Тут є як потреба в якійсь ізоляції для себе, так і потенціал для внутрішнього прориву. Тут баланс між самотністю і харизмою, да? От жертвою і працею. То усе, що ви будете будувати от в цьому місяці, це дійсно справжнє і воно буде довговічне. Як порада, знайдіть опору в собі. Навіть якщо світ не бачить, ну, ви все одно зростаєте, розумієте? Зростаєте всередині себе. І це зростання зараз набагато глибше, ніж вам здається ззовні. Вам тільки здається, що це нічого не відбувається, але повірте, внутрішній процес у вас зароджується. Гарного вам липня, козороги!